Організації «АвтоЄвросила». Це ви бачили велику кількість і акцій і в Києві, і по всій Україні. Дуже така хороша згуртована команда. Ми дружимо, співпрацюємо і також вважаємо, що якщо ви будете таких людей зустрічати десь у себе, у своїх громадах, будь ласка, кажіть, що є громадська організація, нехай приєднуються, нехай робляться сильнішими, тому що ми чудово розуміємо, що в цій країні, якщо ми не будемо демонструвати єдність і силу, і не будемо всі ставати сильнішими по кожному окремому питанню, питанню нічого ми до кінця не доведемо. Я коротко хочу зараз передати мікрофон пану Олегу, прошу.
Доброго дня. Хочу вас привітати в першу чергу з, з таким святом, Днем Волі, з тим, що ви тут зібралися. Це люди, напевно, які зібралися, це люди, які мають одну думку, мають одну мету і йдуть до одної цілі. Я хочу вам сказати, що наша громадська організація, вона має, ну, небагато навіть місяців, не років, а місяців, нам всього близько семи місяців. Ми об'єднали людей навколо одної невеликої проблеми, але вона переростає в таку величезну е, об'єднання людей, які мають свою точку зору, свою е, душевну волю для того, щоб е, ставати е, наперекір усім е, негараздам на сьогоднішній день, недобрим законам, які в нас е, ну, є в державі. Я хочу сказати, що е, можу гордитися тими людьми, які в нас в організації. В Балаклеї буквально декілька днів назад, ви знаєте, були такі, ну, скажімо так, події, коли горіло майже все місто. Ви знаєте, коли ми приїхали туди на місце і поліція, ем че есники стоять за містом і чекають, поки догорить місто. А мої хлопці в розмірі там десь близько ста автомобілів вивозили людей із Балаклеї. Це дітей, жінок. Вони вивозили і, ви знаєте, я все-таки думаю, що та воля людей, яка в них внутрі в серцях, це, напевно, та рушійна сила, якою потрібно користуватися. Потрібно користуватися і дати можливість людям зрозуміти, що вільним жити легше, піднімати голову, йти наперекір різним, не знаю, негараздам. Ми об'єдналися, ми долучилися до загальної роботи. Я мушу дякувати вашій політичній організації, особисто Юрію Дерев'янко. Це людина, яка відстоює в своєму виді як депутат Верховної Ради наші, наш законопроект. Ми долучили, він долучився, ми разом зараз доопрацювали його. Відстоюємо, якщо ви бачили, і по телеканалах, і хто має можливість в Києві, на окраїнах Києва, і по адміністративним центрам. Вже величезна громада нашої організації. Я думаю, що співпраця з вашою політичною організацією має принести якийсь результат в загальній роботі для того, щоб вирівняти або змінити нашу країну до кращого. Я дуже дякую вам, що ви сьогодні приїхали і долучилися до такого великого сейму.
Обережно.